Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Зараз я вам розкажу про книжку 36 і 6 котів-детективів. В цій книжці розповідається про 36 і 6 котів. Вони танцюристи були, вони дряпали на дошках липових картини і повішували їх на кав'ярню. Та раптом стається несподівано, якийсь злочинець забирає липові дошки та кав'ярню спалає. І ми зараз дізнаємося, чи вийшло в котів вийти з цієї ситуації і чи вони знайшли цього злочинця. Коти знайшли. І тут було ще дещо неймовірне. Тут розказувалося іще про цих котів лисих прибульців. І ще мене здивувало в цій книжці те, що тут багато цікавих та нових пригод та багато серій. Я читав про рятувальників, а зараз прочитав про рятувальників.
Двічі про рятувальників? Згадай.
Ні, і про детективів. Я хочу, щоб і ви подивилися цю книжку та придбали, та розказували друзям, яка вона неймовірна. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та читайте більше книжок.